Ну а тепер до теми, яка стосується безпеки кожного з нас. п'ятдесят шість людей, з них восьмеро дітей, отруїлися після відвідин ресторану Дмитра Кацуріна у Львові. Сальмонела, серйозний стан і багато запитань, як це сталося, чи можна було запобігти, чи є ризик повторення. <clears throat> З нами на зв'язку генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Іванченко. <clears throat> Пані Наталія, доброго вечора. Так, дуже дякуємо, що саме ви, тому що казали, хтось буде з ваших заступників, саме ви в нашому етері. Тож, що можете зараз сказати станом на цей момент про причини, джерело інфекції? Вже кажуть, є повідомлення, що збільшилася кількість постраждалих. Що можете повідомити на цей момент?
Добрий вечір. Станом на зараз ми говоримо про те, що шістдесят одна людина з числа тих, хто відвідував один з закладів громадського харчування міста Львова, звернулася по медичну допомогу до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні з ознаками гострої кишкової інфекції. З них дев'ять дітей до вісімнадцяти років. Всі ці люди звернулися з такими симптомами, як виражена загальна слабкість, підвищена температура тіла, тошнота, блювота, біль в животі і частий рідкий стілець понад три рази на добу. І коли людей запитували, з чим вони пов'язували це захворювання, власне, вони розповідали, що були в новому ресторані впродовж вихідних днів і споживали різноманітні страви. Але найбільша кількість людей повідомила про те, що вони споживали певний виріб там сиру чизкейк, і він є більш вживаним продуктом серед тих людей, хто захворів. Тобто двох людей сьогодні вже бактеріологи виділили такий збудник, як сальмонела, сальмонела ентерітідіс, тому ми говоримо про те, що захворювання, на яке захворіли ці люди, називається сальмонельоз. В якому саме продукті був цей збудник, наразі з'ясовують фахівці Держпродспоживслужби і Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Виходили на цей об'єкт, відбирали продукти харчування, відбирали змиви. Ті дослідження ще тривають, вивчається технологія приготування страв, яка була застосована. Ну, ми можемо лише припускати, і це також припускає власник закладу, що, власне, до окремих страв додавалися сирі яйця, тому є ймовірність, що, власне, саме так сальмонела могла потрапити в цей продукт харчування, і, відповідно, люди, які споживали ці страви, наражалися на небезпеку, але, наголошую, станом на зараз це лише припущення, абсолютно немає цьому ще підтверджень.
Угу. Тобто, поки що ми не можемо, нема результатів лабораторного дослідження, зразки їжі, там, посуд, перс-, рук персоналу, поки що остаточних результатів немає.
Ні, власне, ці дослідження тривають і результатів ми не маємо, але ми маємо лабораторне підтвердження матеріалу від хворих, від двох вже точно, решта ще в роботі, що від пацієнтів виділено сальмонелу.
Угу.
І, власне, клінічний перебіг хвороби теж дуже нагадував сальмонельоз. Це короткий інкубаційний період, тобто від моменту потрапляння збудника в організм людини до початку перших клінічних проявів. Те, як бурхливо розвивалися події, люди почали масово поступати по медичну допомогу, то це якраз клініка дуже характерна для сальмонельозу, що і підтвердилося результатом лабораторних досліджень. Поки що ми маємо лише при зборі епіданамнезу, тобто при опитуванні, які саме страви споживали люди, то серед всіх цих незнайомих фактично людей, хто опинився на лікарняних ліжках, найбільша кількість повідомила про споживання чизкейка. Але всі лабораторні дослідження, які були відібрані матеріали для лабораторних досліджень на об'єкті, вони ще в роботі, тому поки що говорити про це зарано.
Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки типові для Львова є спалахи цього захворювання, зокрема у цей літній період, і коли востаннє в області фіксували спалах і, і масове отруєння?
Спалахи реєструються щороку, але вони різні. Ми спалахом називаємо, коли п'ять і більше людей одномоментно хворіють, і це спричинено якимось спільним джерелом інфікування або фактором передачі. А таких масових спалахів, ну, на Львівщині вже не було, напевно, ну, точно близько п'яти років. Таких, що понад, ну, шістдесят одна людина, такого спалаха ми давно не пригадуємо. Ем, якщо пригадати, це вже більше десяти, напевно, близько десяти років назад у місті Львові був спалах, пов'язаний з іншим закладом громадського харчування, коли захворіло близько ста людей, це теж був сальмонельоз. Причина була сирі яйця, які була партія контамінована сальмонелою. Ну, тоді десь приблизно спостерігалася така картинка при зверненні по медичну допомогу. А загалом влітку ми завжди говоримо про ризики гострих кишкових інфекцій. Цих ризиків тим більше, чим більша температура навколишнього середовища. Чому? Тому що певні продукти харчування, соуси, зокрема, кремові вироби – це є чудове поживне середовище для росту і розмноження мікроорганізмів. Тому є ціла низка правил дотримання і вимог холодового ланцюга, тобто зберігання швидкопсувних продуктів в холодильнику, і правила товарного сусідства, які продукти можна ставити поряд, і правила, скільки часу виготовлена страва може зберігатися за межами холодильника. Ну, я вже не говорю про гігієну рук, гігієну поверхонь, про те, що мають бути чітко розмежовані там кухонний інвентар, ножі, дощечки, вони мають бути окремі для м'ясних виробів, для сирих овочів, для готових овочів, м'ясо, риба, все має бути окремо для того, щоб не відбулася контамінація, тобто мікроорганізм, наприклад, який в сирій страві був, і це нормально, після термічної обробки, для того, щоб він не потрапив на продукт вже готовий і не спричинив інфікування. Тобто цих правил є багато. Як правило, всі заклади громадського харчування їх дотримуються, але, звичайно, бувають інколи події непереборної сили, які, власне, і спричиняють такі спалахи, про які ми на сьогоднішній день говоримо. Але що ж, власне, тут стало причиною інфікування і поширення, поки що ми сказати не можемо, працюють фахівці і, звичайно, висновки будуть оприлюднені, як тільки ми про них дізнаємося.
Ну, я думаю, що і кількість відвідувачів, і кількість постраждалих, чи це якраз через те, що ресторан відкрила відома особа, відомий блогер, який має багато мільйонних підписників, якого дивляться, і, можливо, тому люди туди і пішли. Скажіть, чи планується посилення перевірок ресторанів, кафе у Львові після цього інциденту?
Ну, я очолюю службу, яка не здійснює перевірок взагалі. Тобто ми допомагаємо, радимо, здійснюємо лабораторну діагностику.
Угу.
Тобто контролююча функція є у Держпродспоживслужби, але на час війни теж є певні обмеження. Але на сьогоднішній день в умовах високої конкуренції кожен ресторатор бореться за свого клієнта і хоче, щоб його заклад був безпечним, щоб все було якнайкраще. То я думаю, в першу чергу, оскільки тут ще й власник постраждав так само, як і відвідувачі, споживаючи ті самі продукти харчування, це буде підставою, коли з'ясується, що ж саме спричинило інфікування, можливо переглянути меню, можливо переглянути технологію виготовлення страв, можливо змінити постачальника харчових продуктів. І я думаю, що в першу чергу власник закладу зацікавлений в тому, щоб в нього все було ідеально і щоб його клієнти завжди залишалися задоволеними. Тому, напевно, жодна контролююча установа не може здійснити такого впливу, коли сама людина зацікавлена в тому, щоб в неї було багато клієнтів, споживали здорову їжу. Ну, а власне, знову ж, що стало причиною в даному випадку, наразі опрацьовується, працюють люди і про результати фахівці оприлюднять, як тільки будуть їх мати.
Пані Наталю, дякую, що ви сказали, що, що не можна вживати, щоб наші глядачі, ті, хто нас дивиться і слухає, щоб знали, до яких продуктів треба дуже обережно ставитись, не дивлячись на те, що ви хочете, тому що це є літо, спека і це є небезпека. І скажіть ще, будь ласка, чи можна, чи можуть бути безсимптомні носії сальмонели раз, і чи може заразитися здорова людина від хворої людини, якщо навіть не відвідувала ресторан?
На жаль, може, але ну, досить таких рідких випадках. Якщо, наприклад, людина має стерту форму перебігу хвороби, тобто немає якихось яскравих скарг, але з її фекаліями може виділятися сальмонела. Якщо така людина з якихось причин не дотримується належних правил гігієни, грубо кажучи, не помиє руки, і якщо ця людина теоретично дотична до виготовлення страв, зокрема, і знов же вона не дотримується загальних правил гігієни під час виготовлення страв, то таким чином може відбутися інфікування продуктів харчування, які в подальшому можуть споживати люди, в організм яких може потрапити цей збудник, і вони можуть захворіти. Так, такий шлях передачі існує, коли людина-носій, яка залучена до приготування їжі, не дотримується правил загальної гігієни, вона може стати джерелом інфікування для інших людей. Тому і, звичайно, працівники всіх підприємств громадського харчування, якщо відбувається спалах, то всіх працівників також обстежують. Єдине, можуть бути випадки, що той самий працівник в процесі виготовлення страви, якщо він її куштував або споживав ті самі продукти харчування, може стати таким самим хворим і, відповідно, в нього виділиться мікроорганізм.
Пані Наталя, дякую вам за включення, дякую вам за детальну інформацію і за застереження для наших глядачів. Ну і ми, звичайно, будемо стежити за розслідуванням і за інформацією, все, що стосується ось цього випадку. шістдесят одна людина, ви кажете, потрапили зараз у лікарню після відвідин одного із закладів Львова. Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, в нашій програмі. Дякую вам, тихого та спокійного вечора.
Щиро дякую навзаєм. Залишайтеся здоровими.